Так, приціл Vector Optics. Primary Arms Vector Optics. Теж приходить без коробки, бо коробка займає місце і вагу. І відправляємо просто в поролоні. Так. Ну, і до України воно приходить в коробці, але в одній загальній. Так, ось він запакований. Vector Optics набагато простіший, ніж Primary Arms. Тобто, що ми знаємо? Тобто, у нас є кріплення, тільки одне. В перспективі хочемо зробити більше кріплень. Тобто є два гвинта, які ми затягуємо. Тут є інструмент для того, щоб затягнути. Так, ось інструмент, щоб затягнути. Є гвинти для того, щоб проставити тут проставку і зробити його вищим. Але цього робити, ну, я не думаю, що це хто хоче, той кому занизько, той може додати. Ну, я таких не знаю. Тобто тут насправді він і так високо йде. Тобто ми думаємо, кріплення, яке буде нижче. Ще йде, значить, цей сіточка від бліків. Сіточка дуже щільна і вона міняє оптичні характеристики. Він втрачає трошки яскравість і чіткість з цією сіточкою. Там навіть якщо дивитися, то можна її побачити в приціл цю сіточку. Тобто, наприклад, в день, да, може і має сенс ця сіточка, а ось ввечері треба, я би знімав чи взагалі не носив її. Так, ось у нас головна відмінність від Primary Arms в тому, що задня лінза тут, ну, ось набагато більша. Так, давайте отак от від. Набагато більша. Там вона 23, а тут, мабуть, 27. Давайте подивимося, тут може характеристики. На коробці нема характеристик ніяких. Тобто тут tools іде, оцей для затискання, і оце для поправок, оце з іншої сторони. Ну, тут можна і викруткою просто повертати. Тобто тут показано, що вправо сюди.
Вліво в іншу сторону, і зверху вверх і вниз. Тобто, на відміну від Primary Arms, у нього тут кнопочки тут. І він йде без батарейки. Батарейку, ну, я додаю там батарейку, а іноді не додаю. Тобто він з заводу йде без батарейки. Іноді буває, ну, я такого ще не бачив, але іноді буває, він перестає світитися, чи то вмикається, то вимикається. Оці треба підігнути оці штуки, тобто вони не притискають нормально. Приціл дуже цікавий, бо в нього профіль такий тонкий, і з цієї сторони нічого взагалі нема. А у Primary Arms тут оця крутілка світла, і вона заважає трошки цілитися, особливо, ну, якщо двома очима, то вона робить дуже багато тіні самого прицілу. Тобто вектор тут поцікавіший буде. Але в нього нема автовимикання, в нього підсвітка не така хороша. Кажуть, що в нього ще, ну, сама сітка не так чітко. Ну, вона чітко, я не знайшов великої різниці, але різниця там трошки є, як вона викарбована на лінзі. І кріплення. Тобто кріплення, хтось каже, що цього достатньо, але його, якщо багато разів знімати, то тут це може злизатися оці ось штуки, шліци ці, зірочки. Ну, тоді можна, не знаю, навіть болт сюди просто поставити такої ж довжини. Ну, тобто Primary Arms, звісно, тут буде покраще. Тобто тут гвинти такі 2 тонни витримають, а тут поменше. Потім тут можна змінювати кріплення, будь-яке Aimpoint подібне кріплення, їх дуже багато під редоти. Але в редотах і, наприклад, в деяких прицілах, навіть призматичних, так, там отакий гвинтик, але один. Тобто тут ще нормально зроблено, бо їх тут і два. Це краще, ніж один. Так. Дивимося на інструкцію. По інструкції. То, так. Частини прицілу. Тут повинен бути ще приціл 4. Його зараз нема. 4 кратності. 4 кратності нема прицілу. Він буде вищий, я так думаю. Чи такої ж висоти, але він буде більше, важче, і в нього Кут огляду буде не такий крутий, як у цього. У цього кут огляду точно такий самий, як у Primary Arms. Так. Тобто, знову тут фокусне можна. Ого. Не у всіх так воно. <laughs> Ну, теж я не можу однією рукою провернути його, але, ну, воно повертається, можна його відрегулювати під себе. Тобто, і це дуже важливо, бо це плюс, порівнюючи з коліматорним прицілом, бо коліматор не може регулюватися під око. Наприклад, в мене зір поганий, і я погано бачу сітку, крапку на коліматорі. Тут буде чіткіше. Так, ідемо далі. Так. Тобто 30 паундів от сюди торк, це як зусилля, да, з якою закручується, затягається воно 30 паундів. Так, ідемо далі. Так, знову zeroing, ну, як ми його пристрілюємо. І тут дуже важливо, тут неправильно, ну, тут правильно написано, але не так, не найкраще, бо у нього інша сітка, ніж у Primary Arms. Ось отака в нього сітка. Зараз я подивлюся, чи є тут велика, нема. Тобто ось тут точка оця маленька, це 100-200 метрів, а оця наступна це 300. 300, 400, 500, 600. Ну, так само, як і у Primary Arms було. Тобто, і краще його пристрілювати на 200 метрів. Ну, на 50-200, тобто перший 0,50, інший 200. Або можна зразу на 300 навіть. Ну, хто як любить пристрілювати. Тобто тут ми повертаємо один клік, це один МОА, тобто один дюйм на 100 метрах. На 50 метрах, тобто, якщо нам треба ну, здвинути ліворуч, наприклад, на 1 дюйм, там нам треба два кліки тут, а не один, два, а не один. Тобто ми збільшуємо в два рази.
Так, що ми дивимося, що далі. Для того, щоб його вимкнути, треба затиснути мінус або плюс. І що далі? Ну, в принципі, нічого далі і нема. Тобто тут більше ніякої інструкції нема, пояснення цього нема. Але оця штука тут точно така, як на Vortex Spitfire. Єдина різниця, оцих штучок нема, оцих рисочок. Тобто можна подивитися там інструкцію. Ось і все. Тобто з цим трошки по легше все. Тобто не стільки в нього функцій. Ось два приціла лежить. Дуже, дуже схожі. Цей дешевший, цей дорожчий, але кращий. Цей дешевший, але, ну, не такий, мабуть, гарний, як цей. Тут маунт дуже гарний, тобто він своїх грошей коштує, плюс автоматичне вмикання-вимикання і підсвітка краща. Потім в